Батьки учнів сільської школи у Борщівському районі обурені тим, що колишній завуч, який звільнений з посади, зараз намагається оскаржити таке рішення в суді і продовжує працювати вчителем. Богдан Косар каже, все, у чому його звинувачують, неправда.
Я працюю згідно методики, якої мене вчили в інституті. Нічого я не порушив і не порушую. Де факти? От я зараз можу говорити маса всяких речей. Показуйте факти. Ви розумієте?
Закликати Віру Васильівну, що склала, як ви її сина ставили на коліна перед своїм першокласником.
Розумієте? Маса, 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 розумієте, всяких нюансів може бути, що, що можуть компрометувати один проти другого.
Інцидент, що став причиною судів та звільнення, трапився восени. Мама семикласника у присутності дітей побила восьмикласника. Як наслідок, у Віктора Міщенка закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, забій шийного хребця і підірвана вушна раковина. Спостерігали за побиттям не лише учні, а й завуч. Це і викликало на нього батьківський гнів.
Будь ласка.
Ви, як завуч школи, говорите, ви такі дуже адекватні, все так реагуєте, все у вас в порядку, все. Були при битті дитини. Мат на мату вийшов, як мама била дитину. Вона вдарила раз, ви чого не зупинили?
Ще раз підкреслюю.
Вона била п'ять разів головою до стіни, дитина струс мозку дістала. Де ви були? Ви як вчитель, ви як мужик. Ви повинні були встати, зупинити цей конфлікт.
Постраждалий восьмикласник розповідає, він захистив брата від іншого учня, мама котрого і вирішила виховати Віктора побиттям. У клас вона зайшла із завучем та кількома вчителями, тому діти та батьки переконані, побиття планувалося заздалегідь.
Вона мене злапала за шию, потиснула. Ні, перше за шию, потім за вухо, мені підірвало вухо, кров була текла. Шия була дуже боліла, в мене була така фіолетова, і тут вонка була з цього боку плита, та як, ота як долоня, тверда така. І потім мене підвело от сюди до стіни, тут навіть це є.
О, сліди крови.
Сліди. Підвело і почала бити. П'ять разів, перше за вухо як злапала, п'ять разів била голову до стіни, потім два рази злапала за шию била, а потім ще раз тільки вже обернула і хотіла до це ударити. І то я туди поставив руку.
Однокласники кажуть, як реагувати на таку ситуацію не знали і зателефонували класному керівнику.
Сказала, як вона його обзиває, б'є, що вона йому казала, що молися, клякай мені ноги цілуй, бо ти до ранку не дожиєш. Вона ще йому казала, що тебе в боксерській школі виховують, ти зек, бандит, таке йому казала.
Вона дуже нецензурну, дуже нецензурні слова говорила, до нього била до головою об стіну і за вухо. Ми як будемо захищали? Богдан Іванович нікому не дає слова сказати. Е, Він сидить, і ми... Та, телефони, каже, всі поховали телефони. Нас тут починає страшити. І я кажу, е, коли мені дали, то як вчителька з німецької мови, коли мені дала завдання, я мав дописати. І Я кажу: "Богдан Іванович, я вийду, е, можна я вийду?" А він каже: "А тобі що, страшно?" Е, Каже, сиди тут.
Коментувати ситуацію жінка, яка побила дитину, наразі відмовилася. Директор школи Лариса Зарембо розповідає, під час побиття восьмикласника вона була відсутня, але колишнього завуча не підтримує.
Я прочитала всі пояснення дітей, що відділ освіти відбирав. Е, почитала пояснення дітей, що е, два рази до нас приїжджали з кримінальної мілі- поліції, два рази до нас приїжджали.
Слідча.
Е, до шостої години відбирали пояснення в дітей, опитували дітей, батьків. Це, розумієте, я- ми пережили, я не, я не можу сказати, що ми пережили, це, е, це і не треба, але пояснення всіх дітей сходяться. Я вірю дітям.
Богдан Косар все заперечує.
Якщо би я робив так двадцять років, так як ви кажете, я би вже давно-давно не робив ні на посаді завуча, ні на посаді вчителя.
Та виходить,
А то, що ви хочете, щоб я лишив школу, і ви всі то плануєте, то ви то прямо скажіть текстом.
та ви собі робіть, раді Бога.
І ви, і ви, і ви шукаєте, розумієте, будь-яку методику, вам правда, неправда, вам все рівно.
Але зараз не ми шукаємо.
Я вам скажу такого, постійно були е, проблеми, конфліктні ситуації, але е, ст- йшло до конфліктної ситуації, але я постійно все це е, пригашала. Кожного року є якісь такі випадки, що там щось з батьки е, з Богданом Івановичем поконфліктували, з- ко- поконфліктували, не знаю, бо я це не вникаю, але відбувається все на дітях.
Батьки запевняють, якщо суд таки прийме рішення поновити Богдана Івановича на посаді завуча, то своїх дітей у школу вони не відпустять.